Усім привіт! Перед тим, як читати для вас аудіоказку, хочу вас дещо попросити. Якщо вам подобається моє відео, підпишіться, будь ласка, на канал, нажимайте на дзвіночки, ставте лайки та пишіть коментарі. Починаємо! Анна Пунсет, Клуб червоних кедів. Ми the best. Розділ четвертий. Небезпечна територія. Лусія вставила ключ у шпарину, стримуючи легке тремтіння рук. Потім швидко повторила Ерікові офіційний план. Вони перекусять і сідають за уроки. Схрестила пальці і загадала бажання, щоб удома нікого не було. Та ще не відчинила двері, з глибини квартири почувся розмірений голос Хосе Марії. Принаймні мама людожерка ще не прийшла. Лусія? Привіт, Хосе Марія. Привіт. Зробити тобі щось перекуси. Відчим з'явився в передпокої з рушником на плечі, судячи з ароматів, що долинали на кухні. Він готує якусь смакоту на вечерю. Побачивши Ерика, Хосе Марія одразу виправився. Привіт, Ерику. Приготувати вам підвечірок? Доброго дня. Ми прийшли вчити уроки, швидко запевнив хлопець формальним тоном. Дуже добре, бадьоро відповів Хосе Марія і примружився крізь свої товстезні окуляри. Не переймайся, я зараз щось знайду, сказала Лусія. Попри те, що Хосе Марія вже кілька років одружений із її мамою, він досі був не в силі хоч у чомусь заперечити Лусії. Скориставшись нагодою, дівчина буквально втекла від цієї не дуже зручної, м'яко кажучи, розмови. Вмить забігла на кухню, взяла кекси, налила соку з пакета і понесла все до себе. Гарна кімната і така охайна, зауважив Ерік, розглядаючи бездоганно білі стіни, картину із зображенням балерини. Пуф. Це наслідки проживання з мамою людожеркою. Лусія сором'язливо усміхнулася. До її кімнати вперше зайшов хлопець. Добре, що вранці вона не залишила на видності якийсь предмет одягу, за який зараз могла би паленіти від сорому. Лусія зачинила двері і залишилася з хлопцем наодинці. Доки Ерік розглядав кімнату, сиділа мовчки. Та вже скоро почувся стукіт. Хосе Марія був добряк, однак маминих правил він не порушував. Лусія це чудово знала. Можна? Дозволила вона увійти. Хосе Марія невпевнено відчинив двері і сказав: якщо вам буде щось потрібно, гукнеш мене, добре? Лусія з Ериком подякували.
І відчим пішов, не зачинивши двері. Навпаки, він їх іще більше прочинив. Ерік задивився на давнє фото Лусії з татом, що стояло на нічному столику. Їй тоді було чотири чи п'ять років. Девід на ньому обіймає доньку, зовсім юний, навіть без звичної триденної щетини, що вкриває половину обличчя. Твій тато з Лореною вже вибрали ім'я для малюка? Раптово запитав Ерік. Хлопець шукав тему для розмови, щоб приховати своє хвилювання в цьому забороненому місці. Та Лусія аж ніяк не хотіла розмовляти про дитину. З неї досить і того, що відбувається по приїзді до тата. Дитина стала топовою темою всіх розмов. Ні, проблема не в братикові, адже він бідолашний, ще й народитися не встиг. Просто вона втомилася розмовляти постійно про одне й те саме. Ба більше, Лусія вже забула, коли востаннє розповідала татові щось про себе, про своє життя. Так, його зватимуть Альваро, відповіла вона й увімкнула музичний центр, щоб покласти край цій темі. Зазвучала пісня If I Lose Myself гурту One Republic. Лусія притягла з кабінету ще одне крісло. Дівчина з хлопцем сіли за стіл близенько одне до одного й узялися за сьогоднішнє домашнє завдання з малювання. У Лусії цей урок був останній, а в Еріка перший, то вправи задали однакові. Вона взяла олівець, аркуш паперу, репродукцію картини французького художника неоімпресіоніста Жоржа П'єра Сьора і почала її перемальовувати. Однокласники зазвичай користуються копіювальним папером, щоб робота була точною, без огрі... огріхів. Та Лусія любила перемальовувати на око, інакше образи здавалися їй неприродними. Ерік не зводив очей із її руки, і це дівчину трохи сковувало. Вона хотіла, щоб все було довершено. «Як тобі вдається так гарно малювати?» – запитав хлопець. Лусія підвела голову і зловила на собі ясний погляд Еріка. Вона хотіла обхопити руками його обличчя і поцілувати, однак стрималася. Натомість стенула плечима і відповіла: «Не знаю, ти добре граєш у футбол, я гарно малюю», – відповіла Лусія. Взяла олівець і знову зосередилася на картині. Малювати Малювала вона в стилі пуантилізму, і Ерик повинен був потім різнокольоровими фломастерами заповнити композицію крапками. Це різні речі, продовжував хлопець, підсунувшись до Лусії так близько, що вона відчула запах апельсинового соку, який вони щойно пили. Лусія не відривалася від роботи, хоч їй важко було сконцентруватися на образах, які вимальовувалися на папері. Всі думки оберталися навколо того, що вони з Ериком сидять наодинці. Ну, майже, в її кімнаті. Дівчина саме малювала руку одного з персонажів, коли Ерик погладив її по щоці. Лусія в цю мить повернулася до нього головою. І вийшло, вийшло так, що Ерик провів пальцями по її губах. Мовчки дивилися одне одному в очі. Лусія відчувала лоскіт в животі. Вони з Ериком в неї вдома, на небезпечній території, і от-от почнуть цілуватися. Це небезпечно і водночас так заманливо. Ерик нахилився ще нижче, і Лусія відповіла на поцілунок. Пісня стихла і зазвучали перші акорди наступної композиції «A Sky Full of Stars» гурту Coldplay. Раптом Лусія почула з коридору мамин голос, який ні з чим не сплутаєш. Не гаючи миті, вона підскочила, щосили штовхнула крісло Ерика, перекинувши власне. Коли в дверях з'явилася Марія, Лусія просто собі стояла, а Ерик, наче манекен, сидів у протилежному кінці кімнати. Оце так! Привіт, Ерику! Доброго дня, пані, відповів Ерик, напружений, наче струна. Лусіє, зламався стілець? Запитала Марія, іронічно примружившись і взагалі не концентруючи дивне положення Ерика. Так, не знаю, схоже, щось із ніжкою, бурмотіла Лусія, розчісуючи пальцями волосся і поправляючи топ. Вона навіть не сміла поглянути на хлопця, щоб мама нічого не запідозрила. Досить і того, що тато на дні народження Айтана застукав їх за поцілунком. Для Лусії примирення з Ериком на вечірці молодшої сестри стало апогеєм цього нелегкого літа. І відбулося це в домі тата й Лорени. Тепер мама мало не примусила доньку пережити те саме ще раз. Загалом реакції обох батьків на Ерика не мали нічого спільного. Девід просто попереджав, що не варто так швидко довіряти хлопцям. Марія ж готова була замкнути доньку вдома на три місяці або винайти щось на зразок сигналізації, яка вмикалася б щоразу, коли Ерик підійде до Лусії занадто близько. «Уроки вчите?» – запитала Марія, скануючи кімнату своїм характерним проникливим поглядом. Посеред стола лежить малюнок. Музика увімкнена. Цієї миті Джон Ледженд виконував найромантичніший фрагмент пісні.
Так, але мені вже треба йти, промовив Ерик і кинувся збирати в рюкзак свої речі. Лусія поглянула на хлопця і помітила халепу, про яку дотепер навіть не здогадувалася. На Ерикових губах залишився її малиновий блиск для губ. Вона вирішила дати йому знак, аби витер рот, однак хлопець був такий знервований, що нічого не зрозумів. Розгублено дивився на Лусію і стенав плечима. Зате Марія чудово зрозуміла, що відбувається, і перервала їхнє спілкування мімікою. Ерику, тобі варто змінити блиск. Малина тобі не пасує. Рекомендую персик. Ерик почервонів, як печений рак, і цим лише все підтвердив. Лусія злякалася, уявляючи наслідки того, що мама їх спіймала на гарячому. Гаразд, Лусіє, побачимося завтра, сказав Ерик, промигнувши у двері Лусійної кімнати. Інший бік, вигукнула Марія, почувши, що бідолашний хлопець побіг коридором у протилежному напрямку до шафи, а не вхідних дверей. Лусія дивилася на маму, зціпивши зуби й хитаючи головою. Марія чекала, що донька зараз випалить щось зухвале. Мама сьогодні зібрала руде волосся у високу гульку, що свідчило про її кепський настрій. Вона дуже розумна, тому не було сенсу городити відмазки на зразок того, що в Ерика присохли губи, і Лусія дозволила, дозволила йому помастити їх своїм блиском, або що вони пили з однієї склянки, а блиск залишився на її стінках. Почувши, як грюкнули вхідні двері, мама сказала: «Для спільного виконання уроків краще хай до тебе приходять дівчата, і тепер ви будете навчатися тільки у вітальні». Лусії нічого не лишалося, як схилити голову і підкоритися наказу мами людожерки. Принаймні, покарання було доволі легке. Від Марти Лапоті з Марта Хотмейл крапка ком. Кому? Лусія Летсденс Хотмейл крапка ком. Фріда Аріба Фріда Хотмейл крапка ком. Б. Доремі Хотмейл крапка ком. Тема: Олімпіада. Бути чи не бути. Файл. Власною персоною джі пі джі. Привіт! Як завжди, я пропускаю захід, у якому ви братимете участь разом. Як мені хочеться бути з вами. Лусіє, вище носа. Сприймається як нову пригоду клубу червоних кедів. Хоча дехто в нього досі не посвячений. До речі, твоя мама подобрішала. Колись вона замкнула тебе у кімнаті і викинула ключ, еге ж? У нас немає олімпіади, зате є обов'язковий театр, яким я на диво захопилася. Кай відпустив мене на вихідні, і у п'ятницю ми з Келеном і Вівекою, як в старі часи, йдемо на фільм «Гудбай, Берліне».
За романом Вольфганга Герндорфа. Люблю цю книжку, но ви ж знаєте, як я залипаю в таке занудне читво. Здається, вже сто років нікуди не ходила з друзями і страшенно за цим сумую. Коли маєш хлопця, стосунки поглинають тебе. Повністю, ага. Надсилаю селфі, де я усміхаюся від вуха до вуха. Здогадуюся, здогадуєтеся, що я збираюся взути. Люблю вас. Чоки чотири Е. Розділ п'ятий. Попрощаюся з песимізмом. Пообіцяй, що я не травмую руки. На Різдво у мене вже не один, а два виступи на танцях, попередила Лусія, піднявши два пальці правої руки для більшої переконливості. Вона ладна була пристати на пропозицію Фріди і Ракель обрати волейбол для участі в осінній олімпіаді, та вирішила, що таке приємно, коли тебе вмовляють. Уже у вівторок і все треба узгодити якомога швидше, адже завтра день реєстрації. Найкраще записатися першим, щоб без проблем забронювати вид спорту. Фріді вривався терпець. Я тобі обіцяю, ти повинна просто добре тримати руки, і все, роздратовано кричала Фріда. Зрештою, вона ще й вдавилася кексом, який дожовувала на ходу. Але добре, це як? Так чи так? Запитала Лусія, зумисне незграбно ламавши руки й стримуючи сміх. Ні, гадаю, краще так. Озвала себе, поставила руки у взагалі неможливе для гри положення і зареготала. Агов, я за вами не встигаю. Думала, що запальничка нашої групи – це я. Втрутилася Фріда, поправляючи хвіст, що розтріпався від такого бурхливого обговорення. А як же я? Протестувала Ракель, повертаючи голову в різні боки, наче вона була лялькою. Всі зареготали. Літо от-от закінчиться, а сонце ще гріє на повну силу. Дівчата полягали під своєю оливою, щоб трохи позасмагати, а Ерік і Хайме тим часом грали у футбол. Вони вже точно визначилися зі спортом для Олімпіади. Неможливо бути менш оригінальними. Лусія спустила гольфи, підкотила рукава сорочки, насолоджувалася теплом. Що довше вона зможе підтримувати літню засмагу, то краще. В неї шкіра біла, як крейда, а щоб засмагнути, треба докласти чималих зусиль. Добре, що вони колись закріпили за собою цю гарну місцину під оливковим деревом.
Проте минулого тижня їх звідти мало не виселили. Нечувано, конфлікт не був схожим на звичайне непорозуміння, і жодна з дівчат не могла змиритися з тим, що її хочуть витіснити з місця, яке вже давно стало їхнім. Тому, коли другі класи середньої школи вийшла на сніданок і гамірлива Лусійна компанія застала групу першокласниць під своєю оливою, вона одразу наблизилася, щоб роз'яснити, що й до чого. «Пробачте, та це місце зарезервоване», – рішуче сказала Лусія. «Зарезервоване для кого?» – глузливо запитала одна з незнайомок. Лусія отетеріла. У незнайомки було руде волосся до талії та спідниця вище колін. А говорила вона з акцентом, наче іноземка. Лусія здогадалася, що це Маріса наступного покоління. Вона не могла допустити, щоб ця малявка вказувала їй, що робити. Лусія вже в другому класі і дуже цим пишається. Для нас... Фріда підійшла ближче, а її зріст промовляв сам за себе. Ну тут же немає таблички, де це написано, продовжувала руда незнайомка, а три її подруги тим часом спостерігали за сценкою з роззявленими ротами. Зрозуміло, хто тут головний. Сусана дістала з кишені клаптик паперу та ручку, а коли завершила писати, почепила табличку на гілку і рішуче оголосила: «Тепер є». Саме це вона й написала. «Ходімо звідси, Дані», оголос... от... оголосила одна з дівчат і підвелася і схилила голову. «Ніхто не вказує мені, що я маю робити», заперечила руда, не зрушивши з місця. Здається, її акцент був французьким. Лусія поглянула на Беа, що, здавалося, от-от заплаче. Це їхнє місце. Вона готова була вивергати полум'я. Нечувано, щоб ці малявки диктували свої умови на клас старшим дівчатам. Ракель поклала руку подрузі на плечі, щоб утихомирити, і звернулася до першокласниць із примирливим поясненням. Вона це вміла. Дівчата, ну чого ви? Не один рік, як ми обрали собі це місце для посиденьок. Хіба вам мало подвір'я? Ми не маємо наміру на вас нападати, нічого подібного. Ми ж не в дикій школі. Просто хочемо сісти там, де й завжди. Так вам зрозуміло?
Схоже, звернення подіяло, і Денні підвелася разом із рештою компанії. Якби ви одразу нормально пояснили, усе було б значно простіше, сказала Руда і пішла із подругами від оливкового дерева, не озираючись. Лусія почувалася жахливо. Саме вона, хоча це й вийшло мимоволі, повелася як хамка Маріса. Та попри цю прикрість дівчата зберегли своє місце, а Фріда і Ракель намагалися розрядити напругу як могли. То що, одна за всіх і всі за одну? Запитала усміхнена Ракель. Як капітану волейбольної команди, їй було звично підтримувати загальний бойовий дух. Фріді також це непогано вдавалося, тому досить швидко вони досягли своєї мети. Беа, Сусанна і навіть Лусія погодилися грати в волейбол на цій клятій олімпіаді. Супер! Ракель із Фрідою дали одна одній п'ять і полегшено зітхнули. Виснажені дівчата розсілися на свої місця під оливою. Фріда з Ракель щосили напружували мозок пошуком переконливих аргументів, що волейбол – найкращий варіант, тому тепер до кінця пере... перерви розслаблялися, промінявши сонце на холодок. Залишається тільки знайти ще одного члена для нашої команди, мляво промовила Фріда. Лусія чудово знала цей тон. Фріда хотіла применшити значущість, значущість того, що насправді була проблемою. Не вперше дівчатам доводиться шукати когось у команду, і вони знають, що це нелегке завдання, а обраний варіант врешті може виявитися найгіршим. Зрозуміло, що член їхньої команди перебуває за багато сотень кілометрів. Мартина берлінська школа ніяк не пов'язана з їхньою барселонською, тому зіграти на осінній олімпіаді разом шансів не було. Доки ніхто не встиг обуритися, Ракель швидко взялася перелічувати потенційних кандидаток. Альба – одна з найкращих в волейболі. Хто це така? Запитала Беа, що завжди насторожено сприймала нові знайомства. Через сором'язливість їй нелегко дається спілкування. Одна з учасниць нашої команди, пояснила Фріда. Це шанс, адже вона справді добре грає. Треба запитати в Альби, чи вона ще вільна. Лусія проковтнула останній шматок канапки з хамоном і невпевнено запитала. Може, ми ще подумаємо? А про що тут ще думати? Марта відпадає, тому вже зараз маємо знайти когось іншого. Фріда озвучила те, що крутилося в голові кожної з дівчат, і Лусія визнала – вибору немає. Досить уже сумнівів. Вона налаштовувалася на позитивне мислення, як вчора, коли вийшла з заняття хіп-хопом, і підвелася. Гаразд. Лусія сплеснула в долоні і здивувавши всіх.
Де зустрічаємося? Розділ шостий. Хто така Альба? Альба була з тих дівчат, що ходять у школу, наче невидимки. Лусії дівчина навіть не помічала, а вона ж також навчається у другому класі. Лише Ракель із Фрідою знали, що Альба чудово грає у волейбол. Та коли в когось питаєш про цю дівчину, всі відповідають одне й те саме. Яка Альба? Дивно і навіть сумно, що вона така непомітна. Дівчата знайшли Альбу на сходах біля туалетів поблизу роздягалень. Вона заплющила очі і через навушники слухала музику у своєму смартфоні. Щоб дівчина помітила подруг, Фріда кілька разів покашляла, а потім змушена була доторкнутися до її плеча. Альба так підскочила, що Лусії з подругами довелося перепрошувати, адже вони її налякали. Альба наче справді спала. «Пробач, ми не хотіли довести тебе до інфаркту», – сказала Фріда. Альба видихнула і повиймала з вух навушника, щоб добре чути дівчат. До Лусії цієї миті долинуло віддалене техно, що грало на Альбиному смартфоні. «І що вам треба?» – неохоче запитала вона. Лусія замислилася, чому ніхто, навіть вона сама, не зауважує цієї дівчини. Зовні Альба зовсім не була потворною. Хвилясте волосся до плечей, родимка над губою, як у Мерлін Монро, відомої акторки, що так подобається її татові. Альба дивилася мигдалево подібними очима на кожну з дівчат, наче шукала відповідь. Зрештою, вона зупинила погляд на Лусію, яка з усією щирістю взялася пояснити їхню пропозицію. Оскільки Альба зовсім самотня в цій школі, вона точно буде в захваті від ідеї стати частиною команди таких прикольних і гарних дівчат, адже з ними точно буде цікаво. Принаймні Лусія на це сподівалася. Запрошуємо тебе в нашу команду з волейболу, яку ми збираємо для участі в осінній олімпіаді. Альба дивилася з-під лоба. Це зовсім не та реакція, яку очікувала Лусія. Звичайно, Альба навряд чи стрибала б із радощів, та ж хоч найменший ентузіазм могла б виявити. Але ж ви мене не знаєте. Ми знаємо, заперечила Фріда і Ракель, що стояли поруч. Ми із вами не надто дружимо, похитала головою Альба. Давай, якщо ми гратимемо в одній команді, добре буде всім. Ми можемо навіть перемогти в Олімпіаді, пояснила Ракель, якщо, як завжди, хотіла усіх примирити. Альба нічого не відповіла, натомість повернулася до свого смартфона і наділа навушники, ігноруючи всіх. Дівчата не вірили власним очам. Їм справді в команді потрібна ця відморожена. Попри те, що вона добре грає у волейбол, їм доведеться чимало часу проводити разом на тренуваннях. Ви тепер стали подружками? Марисин голос перервав цю дивну сцену.
напруживши всіх іще більше. Біля лідерки модних стояла сам і ще троє, що ладні були їй мало не поклонятися. Вони повиходили з туалету причесані і причепурені. Маріса заплела по кілька тоненьких кіс із обох боків і зібрала їх ззаду, наче якась мавка. Дивися за собою, відповіла Фріда. Не хочу навіть питати, про що ви говорите з цією недолугою комахою, продовжувала Маріса. Дівчата були спантеличені. Маріса причепилася до Альби, а мало б до них. Здавалося, вона тримається курсу на примирення, що вкрай дивно. Це наше діло, з ким розмовляти, відповіла Сусана. Колись і вона була дивним відлюдьком у цій школі, тому терпіти не могла, коли на таких нападали. Та я ж і не кажу нічого, вам видніше. Раптом Мариса підперла рукою підборіддя і широко розплющила очі, наче її осяяло. Увага присутніх прикипіла до лідерки модних. Зрештою, вона завжди цього й домагалася. Ага, тепер я зрозуміла. Ви будете грати у волейбол, а для цього вам потрібна ще одна учасниця в команду? Здогадалася Маріса. Дівчата інстинктивно захитали головами, заперечуючи, хоча насправді Маріса вгадала. Вона таки кмітливіше, кмітливіше, ніж звикли думати Лусія з подругами. Це не твоє діло, відповіла Фріда, войовничо схрестивши руки. На Марісиному обличчі з'явилася та сама підступна посмішка, від якої в інших бігли по тілу мурахи. Твоя правда, хай переможуть найкращі, завершила Маріса, клацнувши пальцями, й пішла разом зі своєю свитою. Дівчата мовчки спостерігали, як ефектно віддалялася від них каста модних, потім перезирнулися. Що це було? Та хіба Маріса могла пропустити нагоду хоч якось їм дошкулити? Імовірно, вона вже щось придумала, адже подібна поведінка викликала в дівчат більшу тривогу, ніж затишня. Лусійне серце похололо, наче під час перегляду фільму жахів. Що і навіщо задумали модні? Все вказує на те, що це пов'язано з Олімпіадою. Гаразд, я гратиму з вами. Ці слова повернули дівчат до реальності, адже вони мало не забули, навіщо сюди прийшли. Альба сиділа на сходах уже без навушників. Нарешті вона сказала те, що Лусія з подругами чекали від самого початку. Та це справді вони тепер хочуть брати у свою команду таку непевну особу. Не промовивши й слова, інколи їм це взагалі не було потрібно. Дівчата перезирнулися та дружно закивали. Все вирішено. Альба гратиме з ними. І це шанс на перемогу, якщо Маріса спробує їх розгромити. Лишилося придумати назву для своєї команди.
Дякую вам за перегляд. Будьте активними на моєму каналі, якщо він вам подобається. Вибачте мене, будь ласка, за посторонні звуки, якщо ви їх чули. Бувайте!